Так, коли я встаю, я стараюся е, першим ділом е, помолитись, подякувати Богу за, за ніч, за відпочинок. Е, може, згадаю щось за вчора і прошу сразу за сьогоднішній день. І потім першим ділом стараюсь не йти там щось е, там, брати телефон чи там е, вмиватися. Я стараюсь почитати, бо поки, поки чиста голова, то читаю.
Е, зазвичай ввечері, е, коли я пережила день, і або він був дуже спокійним, або він був дуже важким. І е, щоб усмирити свої думки чимось спокійним, е, я... Почекайте, можна спочатку? Е, і щоб заспокоїти свої думки, я проводжу е, свій час з Богом.
Зазвичай мій тихий час з Богом приходить десь, наприклад, тут, або якщо в звичайному житті це то може десь за столиком, Біблія, телефон, або, ну, або навіть з комп'ютера я можу читати Біблію і собі виписую свої думки. Ну і пишу плюсик до групи.
Ем, мій тихий час з Богом, він проходить завжди по-різному, не прив'язується практично ніколи ні до часу, ні до місця. Ось. Найчастіше я його проводжу там, де немає людей, я питаюсь від них втікти, і там, де дуже тихо, щоб мене ніхто не відволікав, я була тільки думками з Богом.
Я стараюся піти до себе, ну, в мене є типу офіс. Сідаю в кресло, в мене є велика така доска. Маркерна. І я там виписую, що я читаю вірші, які мені понравилися е, з Біблії. Ну, перед цим я, я замітив, що потрібно е, помолитися і попросити Бога, щоб він відкрив те, що він хоче тобі сказати сьогодні.
Ну, <clears throat> взагалі я люблю, дуже люблю, коли я йду кудись довго, про себе говорити з Богом. Ну, йде як молитва, але це більше як діалог. Просто я щось йому розказую, своє, свої переживання. Вот. Я люблю такі прогулки устраювати. Ну, зараз вони не дуже часто, але мені таке подобається.
Це, мабуть, по-перше, усамітнення, де немає людей, де немає чогось шумного. Природа або іноді якась закрита кімната. Це довгий час, довше, ніж ранкове читання. Це дві-три години. І я кожен тиждень ставлю собі питання, де я, куди я рухаюсь, як я рухаюсь.
Е, ну як, мій тихий час, що він був дійсно тихим часом, треба максимально таке усамітнене місце, щоб нічого не було, не відволікало.
Класно, коли є якась природа. Бо буває в приміщенні, але коли є природа, то якось воно більш розполагає думати, бачачи природу, якось воно так підштовхує, доповнює.
Зазвичай це просто якась молитва в комфортному місці для мене, просто за мої якісь переживання і вголос. Дуже часто це вголос, тому що я хочу прям дійсно відчувати, що це наче діалог. І
У нас є план, який, з яким, яким ми йдемо в одній групі, і я стараюсь постійно писати думки, які в мене є з цього тексту. І ще періодично я маю підзвітність з двома людьми, якими я читаю ще паралельно інші тексти, місця з Біблії.
Потім зустріч закінчується завжди натхненням, радістю і таким піднесенням.
Я зазвичай спочатку молюся, потім в роздумах. І це одна половина завжди, і друга половина – це читання, і теж досліджую, але якщо хватає терпіння, досліджую.
Спершу це молитва, щоб Бог поміг, настроїв серце моє. І зазвичай це читаю текст і декілька разів перечитую, бо з першого разу, ну, буває, що якісь є думки Бог посилає з першого разу, але зазвичай це такий трішки кропіткий час, коли
Я стараюсь молитися спочатку, що ну не загальна молитва, а просто от, я хочу прочитати, хочу, ти мені хочеш сьогодні, Боже, щось сказати. Відкрий або покажи. Буває, буває таке, що взагалі нічого не ціпляє. Але це не должно бути за п'ять секунд. Типу, відкрив, прочитав. Можна ще два рази буває читаю, якщо.
А я відчуваю зближення якесь. Це воно як виходить як молитва в мене. А мені іноді буває важко молитися якось так, е, просто, ну, там, наприклад, ввечері або вранці. А от е, ось це, це якраз той час, коли мені дуже легко йому виговоритися.
І основна частина – це читання слова. Мінімум три, три розділи, роздуми. І ти дивишся на своє життя під призмою Писання.
ще один такий нюансик, це щоб десь зранку це було. Бо потім день, куча справ, і вже думки забиті, якось воно вже і не думається ні про що. Ти вже якось в своїх справах, кидаєш читати Біблію, там хоп, читаєш, читаєш, хоп, вже понімаєш, ти вже про якісь діла свої думаєш.
Але це моє заспокоєння, що, не знаю, мені здається, я просто, коли я якась збентежена, я просто змиряюся і все. Ну, це для мого емоційного стану користь.
Так я бачу дуже багато класних думок і бачу, напевно, останній час ще більше бачу, наскільки я недосконалий.
Я стаю дуже спокійна і Забуваю про всю суєту навколо. І мені стає хорошо на душі.
Часом, що для мене найбільша користь — це те, що Бог дає бачення на моє життя. Збудова сім'ї, моє служіння, моя кар'єра. Балансу не існує, але Бог мені показує, куди, скільки часу мені потрібно вкладати.
Час, який додає впевненості в Бозі, які якісь питання, переживання. Але коли є стабільний цей час, то є впевненість, і Бог якось показує через тексти, і потім ти через якісь обставини помічаєш, як ось ті тексти, які Бог тобі говорив, ті думки, які Він посилав, як через обставини ті тексти підтверджуються. Тобто ти бачиш, як
І обов'язково краще взяти бумажну Біблію, бо в телефоні дуже багато увідомлень приходить. Ти читаєш Біблію там в Телеграмі, тобі о, не знаю, там O L X чи ще щось, коротше, і ти такий: ну це ж інтересно, перекльоцав і все, коротше, пока.